Гляньте, що робиться з погодою. Це на двадцять восьме число оновлення поверхневий шар ґрунту п'ятнадцять сантиметрів, метровий шар ґрунту. Це Україна, ну і Білорусь. Метровий шар ґрунту мені дуже цікаво. Я думаю, чим ближче до посівної, багатьом цікаво, що наш верхній шар ґрунту взагалі, не верхній, а метровий шар ґрунту взагалі дуже мало заповнений і профіль водою. І не тільки в нас на півдні, а й дивіться, що робиться і центральна, і північна Україна. Це дуже кепсько. І дивіться, яка в нас погода. В нас іще, іще два дні тому в нас було, не знаю, чи ви чуєте, в нас було е, мінус п'ять, мінус сім. Сьогодні в нас плюс шістнадцять. І просто такі суховії, що капець. Просто капець. Тому побачимо, який буде сезон, но походу непростий. Що думаєте, як у вас з опадами, з погодою, з вологою?